Слава нації, пані та панове, пишемо це відео в історичний день, 1 грудня. Саме 1 грудня ми з вами на референдумі підтвердили Декларацію про незалежність України. Правда, формулювання було неправильне, слід було говорити про відновлення української незалежності, але понад 90% українців тоді на референдумі проголосували за самостійну, соборну, незалежну українську державу. До речі, найбільша кількість таких, 97%, була саме у Львівській області. Тоді ця незалежність, як казала значна частина люду, далася нам без крови. Насправді абсолютно хибне уявлення, тому що попередні покоління, зокрема Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія, саме кров'ю, саме найвищою жертовністю здобула ці високі результати на референдумі. І, власне, до того часу, поки ми не будемо бачити зв'язку між сучасним і минулим, а отже сучасним і майбутнім, ми і далі будемо опинятися перед дверима історії як сліпі кошенята. Я сподіваюся, що цей урок ми фундаментально, власне, тепер і засвоюємо. Про що ми сьогодні говоритимемо? Тема, напевно, несподівана. Тема майже так, як колись називався фільм «Війна і німці». Саме так ми поговоримо з вами про німців і про Німеччину, і про роль цієї держави у московсько-українській війні і в теперішній глобальній політиці. Я вже аналізувала унікальне звернення пана Штайнмаєра, федерального президента Німеччини, до народу. І саме ця промова Штайнмаєра засвідчила просто коперниківський переворот у свідомості сучасної Німеччини. Чому це для нас важливо? Тому що Німеччина в Європі – це найпотужніша економіка. Тому що Німеччина була спільницею Путіна. Спільницею і в контексті побудови Північного потоку-2, і спільницею через Меркель заганяти Україну у капітуляційну війну з Путіним, яку вони створили разом із Оландом, потім доєднався Макрон, плюс Меркель і, звісно, що безхребетний угодовець Порошенко. Тоді вони на коліні написали нам мінські домовленості, про це говорив сам Порошенко, а потім цей Штайнмаєр намалював нам формулу капітуляції. І ось сьогодні від Німеччини ми чуємо діаметрально протилежні судження, на яких ми з вами мусимо обов'язково більше зупинитися. Бо саме ці судження німців сьогодні свідчать не лише про зміну у німецькому суспільстві способу мислення і сприйняття Московії, а ці зміни в Німеччині зумовлені винятково змінами в Україні. Ці зміни в Німеччині зумовлені героїзмом українців. Ці зміни в Німеччині зумовлені нашими перемогами на арені прямої битви.
Отже, що ж кажуть німці? І чи це просто слова, чи за тими словами буде йти те, що нам найбільше потрібно? А найбільше нам потрібна зброя, а найбільше нам потрібні протиракетні установки, зокрема ППО «Патріот». І від Німеччини це також залежить. Отже, сталася історична подія. Історична подія, до гальмування якої долучався свого часу такий собі український історик, чи то пак істерик на прізвище Грицак. Бо він, перебуваючи у цій так званій комісії з питань Голодомору і визнання Голодомору як геноциду в Німеччині, робив, власне, те, що хотіла Росія. Робив все для того, щоб Німеччина цього не визнала. На превелике щастя, я сподіваюся, що цього історика викинуто на маргінес історії, тому що німці тепер не слухають грицакізмів, а ухвалюють абсолютно правильні рішення. Їхній Бундестаг відкритим голосуванням, підняттям рук проголосував за Голодомор як геноцид. І не просто проголосував за Голодомор як геноцид, а представники абсолютно всіх фракцій наголосили на тому, що існує пряма паралель між Голодомором 32-33 року і тим геноцидом, який сьогодні відбувається в Україні і який чинить той самий суб'єкт світової історії, тобто держава-терорист, держава-агресор, Московія. Я думаю, що є сенс послухати ці думки німців, тому що німці почали так мислити через те, що ми реально почали визволятися. Хоч до цього нам відомо, що міністр фінансів тодішньому послу Німеччини панові Андрію Мельнику, який зараз є заступником Кулеби, казав, що немає сенсу, аби ви у нас просили якоїсь фінансової підтримки, бо завтра уже буде інша географія, і для вас не буде місця у цій географії. Ось які карколомні зміни відбуваються. Так от, послухаймо німців. І чи наслідком тих їхніх ментальних змін, врешті-решт, стане потрібна нам протиповітряна оборона «Патріот». Що кажуть німці? Сьогодні Путін каже, що Україна є невід'ємною частиною Росії, російської культури. Він знову хоче знищити Україну. Але він не врахував, що пам'ять про Голодомор глибоко закарбувалася в душах і крові українців. Це заявила соціал-демократка. Соціал-демократка Габріела Хейнріх. Далі. Сталіну не вдалося знищити Україну. І я впевнений, що Путін також зазнає поразки. Україна встоїть як нація, як незалежна держава. Злочин ХХ сторіччя не повинен повторитися в ХХІ сторіччі, заявив ліберал Ульріх Лехте, підкресливши, що сьогодні Україна є знову ціллю злочину і знову, як інструмент вбивства України, обрано голод, а також холод і темряву. Але ми знаємо, що саме під час темряви найкраще видно світлих людей. І саме під час темряви найкраще видно світлих націй. Як бачимо, німці демонструють світло, а ми демонструємо вогонь з вогнів. Далі, якщо ми не допоможемо Україні тим, чого вона потребує зараз, ми знову будемо винні перед нею, наголосив Міхаель Брандт із фракції ХДС ХСС, нагадавши про провину нацистів перед українцями. А ось тут, шановне панство, я хочу зупинитися більше про провину нацистів перед українцями. І не просто перед українцями, а виняткова провина нацистів саме перед українськими націоналістами. Зовсім недавно, але, власне, в часи московсько-української війни до Львова приїхав один дивний представник Червоного Хреста. Йому дуже сподобалося місто Львів. Але знаєте, що йому найбільше не сподобалося у Львові, як він сказав моїй знайомій? Найбільше йому не сподобався пам'ятник Степанові Бандері. От все би було добре у Львові, якщо би не було пам'ятника Степанові Бандері. Невже німці і це усвідомили, що їхня оцінка Бандери була така сама хибна, як і їхні стосунки із Путіним? Бо саме німці запроторили Бандеру до тюрми в Заксенгаузен у липні 41-го року і протримали там до вересня 44-го року. А ще я конче хочу вам нагадати, що у Бабиному Яру німці розстріляли 621 члена Організації українських націоналістів. Далі, що саме німці розстріляли очільника міської управи, як тоді називалося, націоналіста Володимира Багазія разом зі своїм сином. Розстріляли 22 лютого 1942 року. Далі в Бабиному Яру похована Олена Теліга. Вони також її закатували і розстріляли. Олену Телігу востаннє бачили 9 лютого 1942 року. Розстріляли вони також і закарпатця Івана Ірлявського. 21 листопада 1941 року українці приїхали на Житомирщину вшанувати убитих московитами воїнів Української Народної Республіки. Як зреагували на це німці? Німці арештували понад 780 українців. Скількох з них вони розстріляли, 721 українця вони арештували, 120 розстріляли вони в Житомирі. Це ще не все. Ми це все маємо їм говорити. Далі був один такий спеціаліст, німець, на прізвищі Віллі Вірзінг, який спеціалізувався саме з убивства українських націоналістів. Тоді, коли наш генерал-виховник на прізвище Дмитро Маївський прийшов у помешкання, де мала бути у нього зустріч, і натрапив там на німецьку облаву. Німці саме у цьому помешканні у Львові арештовували бандерівців. На превелике щастя, Маївському вдалося втекти, але він встиг убити німця на прізвище, даруйте, не можу згадати, як було прізвище цього німецького ката, Герхарда Шарфа. Після цього до Львова прибув оцей німецький кат на прізвище Вірзінг і дав наказ, як помсту за вчинок Маївського, розстріляти 27 українців у тюрмах Львова. Йому цього було замало. Тоді той самий Вірзінг віддав інший наказ – розстріляти 52 українців у тюрмах біля Чорткова, а саме у Старій Єгільниці. Але він на цьому не зупинився. Він спеціалізувався саме на знищенні українських націоналістів. І ось 4 грудня 1942 року нацисти провели широкомасштабну облаву, розшукуючи українських націоналістів, а саме провід українських націоналістів, який представляв референтуру воєнну, референтуру пропагандистську і організаційну. Так було арештовано Івана Климова, легенду, так було арештовано Ярослава Старуха, так було арештовано генерала Дмитра Грицая. Персонально Вірзінг убив, наголошую, забив до смерти легенду Климова. І він на цьому не зупинився. А далі він бив у нещадний спосіб члена Служби безпеки Організації українських націоналістів на прізвище Іван Кашуба. І ось що він йому казав. Це дуже симптоматична річ. І я не випадково згадую про ці катування, які чинили німці саме українським націоналістам. Зацитую.
Тіло від костей відіб'ю, кричав він Кашубі, уб'ю, як легенду вбив, тобто Івана Климова. Ви повстали проти Росії і проти Німеччини. Це нікому ще не вийшло на добре. Ви зрозуміли, що каже цей чоловік? Ось вона спайка двох режимів – Росії і Німеччини. І націоналісти повстали проти двох тоталітарних, диких, варварських режимів. Так, на це здобулися в першу чергу націоналісти. І тоді, і тепер. Якщо Вірзінга було засуджено, але не через Нюрнберзький процес, він змінив своє прізвище, він втікав від покарання, він був засуджений місцевим судом усього-навсього на 5 років. І не за те, що він вбив Климова, не за те, що він вбив Олега Ольжича, бо Олег Ольжич був його останньою жертвою, не за те, що він вбив зв'язкову проводу Організації українських націоналістів Галину Столяр. Він був засуджений тільки за те, що він катував інших українських націоналістів, які вижили і свідчили. І якщо сьогодні, за 80 років після цього жаху і дикунства, до німців доходить, і німці реально каються за свої вчинки, це означає, що правду зламати в тому світі неможливо. І це означає, що тільки та нація, яка готова визнати свої помилки, не закриває майбутнє для себе і може впливати на світобудову. І мені здається, що у цьому контексті німці саме тепер найбільшою мірою мають бути промоторами ідеї протиповітряної оборони для України. Хоч я розумію, що німці самочинно цього питання без погодження з Америкою вирішити не можуть. Хоч як про це заявляє Столтенберг, що, мовляв, це рішення, яке ухвалює окрема держава. Я змушена була зробити такий історичний екскурс для того, щоб ви розуміли, що якщо німців частково було покарано через Нюрнберг і нація переосмислила свої дії, то московитів у 1945 році, які начебто перемогли, хоч для нас, націоналістів, це ніколи не була перемога, тому що націоналісти ніколи не складали своєї зброї, націоналісти ніколи не капітулювали, для нас всього-навсього Колима заступила Бухенвальд.
І замість вірзінгів до нас прийшли сьогодні Путіни, тому що відбулася реінкарнація Сталіна і руками пані Меркель передусім. Тепер інші політичні діячі Німеччини засуджують те, що робила до них Меркель. А далі ще надзвичайно важливе. Це вже стосується сфери фінансової. Німецька компанія вимагає від «Газпрому» понад 12 мільярдів доларів через те, що московити не виконали перед Німеччиною своїх зобов'язань щодо постачання газу, починаючи від червня 2022 року. І нарешті ще одна дуже важлива річ у німецькому контексті. В Німеччині визнали, що сприяли вторгненню Росії в Україну. І сказав це, зокрема, міністр юстиції Німеччини Марко Бушман, зауваживши, що Німеччина несе відповідальність за агресивну війну Росії в Україну, оскільки вона підтримувала Північний потік-2. Бушман під час зустрічі з колегами на G7 в Берліні зазначив, цитую, що обов'язок Німеччини прямо протистояти цьому і зробити з цього правильні висновки. Знаючи, що ми робимо сьогодні, рішення продовжити Північний потік-2 після анексії Криму в 2014 році стало внеском Німеччини у розв'язання війни в Україні, сказав міністр юстиції Німеччини. Цікаво, чи можна почути від президента Порошенка, що він також зробив неабиякий внесок у війну Московії проти України, підписуючи разом з Москвою мінський формат домовленостей, за яким стояла Німеччина і Франція. Я думаю, люди такого рівня, як Порошенко, не здатні визнавати своїх помилок. Не просто помилок, а не здатні визнавати своєї колосальної і дикої зради, на відміну від німецьких політиків, які максимально тепер дистанціюються від того, що робила женщина в маринарці на прізвище Меркель. Ось така вона війна і німці. Ось така вона історія і сучасність. І, звісно, завершуємо нашу з вами розмову вишенькою на торті. А вишеньок тих сьогодні буде немало. Маємо ще одну державу-союзницю, державу-посестру, яка підставила нам неабияке плече, я маю на увазі Чехію. Саме чехи звернулися із цікавою пропозицією відімкнути світло, воду, газ посольству Московії, щоб вони відчули, цитую, на смак власні ліки. Цитую. Росія, очевидно, вирішила зламати Україну темрявою і холодом. З точки зору вищого морального принципу просимо відповідних державних і приватних енергорозподільників дати російським дипломатам у Празі скуштувати власних ліків. Вимагаємо відключити від газу, води та електроенергії всі будівлі, які належать Росії. Ми простежимо, чи справді це зроблять чехи, чи це гучна заява. Далі наступна вишенька на торті. В Естонії випущено монету з бандерівським гаслом «Слава Україні!». На цій монеті зображено дівчину, зображено птаха, зображено колос пшениці. А тепер згадайте, як нам кричали, що не личить вітатися «Слава Україні!». Пригадую, коли я у 2004 році мала першу зустріч з найвищим офіцерським складом Збройних сил України і прийшла на цю зустріч читати їм лекції з культури мови, то я до них звернулася «Слава Україні!». І знаєте, що вони мені відповіли? Вони мені відповіли, як в церкві: «Навіки слава!». Я, звісно, не сказала їм «Амінь». Чи можемо ми собі уявити ті колосальні зміни, які відбулися у нас сьогодні? Що країни наші союзники випускають монети із тим гаслом, яке запровадив як гасло партійне Степан Бандера. Це ще не вся вишенька на торті, бо найважливіша вишенька на торті – це те, що за листопад, за цей дуже непростий місяць нашої історії, Збройні сили України звільнили 3850 квадратних кілометрів. На сьогодні у нас окуповано лише 16,66% української території. І ще одна класна вишенька на торті. Здається, з пам'ятником Єкатерині II в Одесі покінчено. А саме зараз у Шепетівці демонтують пам'ятник ще одного стовпа московського міра на прізвище Островський. Пригадуєте, це його недолугий твір, який називався «Як гартувалася сталь», який змушені були вчити усі діти в школі. Я сподіваюся, що ми врешті-решт змінимо так програму з української літератури, що змушені всі будуть вивчати ці твори, які формують національну свідомість. Бо тільки ті нації, які мають національну свідомість, а отже свідомість історичну і мовну, реально заслуговують на майбутнє з повною гарантією успіху і, зрештою, пожинанням плодів своєї великої праці. Ось така сьогодні була розмова про німців, про українців, про наших друзів і про наших ворогів, і про нашу неминучу перемогу. Весна наблизилася, вона точно стала ближче до нас на один чи на два дні, так само, як і наша перемога. Слава нації, смерть ворогам!